Готую ананасний компот з аличі та кабачків на зиму. Для цього мені потрібно приблизно п'ятсот грам аличі, невеличкий кабачок, лимонна кислота, цукор триста грам, стерилізована банка з кришкою. Я використовую сьогодні двохлітрову. Наповнюю банку аличею. Плоди аличі вибираю не переспівші і не зелені, такі тугенькі в міру. Вибираю аличу жовтого кольору. Кабачок обов'язково обчищаю від шкірки. Обов'язково з кабачка видаляю м'якоть. Далі кабачок нарізую кубиками, приблизно сантиметр на півтора товщиною. Нарізані кабачки відправляю до банки. Банку наповнила на дві третіх об'єму. Обережно заливаю кип'ятком. Ось так роблю паузи невеличкі, щоб дати можливість банці прогрітися поступово, не різко. Знову доливаю кип'яток. Заливаю доверху, прикриваю кришечкою, прикриваю рушничком. Хай так постоїть двадцять-тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, зливаю воду до каструлі з банки. Роблю сироп з розрахунку на літр води, триста грам цукру додаю. Хай закипить. До банки додаю одну четверту чайної ложки лимонної кислоти. Сироп закипів, заливаємо банку і закриваю металевою кришкою. Перевертаю баночку вверх дном, накриваю пледом і хай стоїть це доба або дві приблизно до повного охолодження. Компотик під пледом вже охолов, час відправляти на зберігання до зими. Ось такий він яскравий, колір сонечка. Взимку буде нагадувати літо.
Рекомендую приготувати цей смаколик.